Sephora Savings Event дві тисячі двадцять п'ять – найкращі продукти для підлітків і підлітків. Sephora Savings Event дві тисячі двадцять п'ять – що купити підліткам і як заощадити. Розпродаж Sephora Savings Event триває, тому настав час отримати вигідні пропозиції на все, від популярних косметичних засобів до розкішних подарунків. Завдяки цій акції придбання дорогоцінних речей, як от Dyson Airwrap або брендових парфумів, особливо вартує уваги. Але запорукою успіху є ваш статус у програмі лояльності Sephora. Як знижки залежать від статусу. Рум'яна – найбільш привілейований статус, знижка двадцять відсотків і можливість купувати раніше за інших. В І В – другий рівень, знижка п'ятнадцять відсотків з четвертого листопада. Інсайдер – стандартний статус, знижка десять відсотків з четвертого листопада. Код все. Протягом обмеженого часу отримайте знижку тридцять відсотків на всю колекцію Sephora, доступно лише обмежений час. Ці умови дозволяють клієнтам з різним рівнем лояльності отримати вигоду, але рання участь гарантує доступ до найпопулярніших продуктів. Що вибрати для підлітків – топові товари. Якщо ви шукаєте подарунок або просто хочете поповнити запаси, перегляньте ці товари: догляд за шкірою, прості та безпечні засоби для щоденного догляду, макіяж, продукти, які дозволяють експериментувати із зовнішністю без шкоди для шкіри, спеціалізовані засоби, від гелю для душу до масок, підходить для чутливої шкіри. Всі рекомендації підібрані з урахуванням вікових особливостей підлітків до сімнадцяти років, забезпечення комфорту і безпеки. Чому це важливо? Розпродаж Sephora – це рідкісна можливість придбати якісні товари за вигідною ціною. Поєднання знижок і раннього доступу може заощадити значну суму, особливо при покупці дорогих товарів. Для підлітків такі вироби допомагають розвинути інтерес до краси, забезпечуючи безпеку та зручність. Висновок: додайте товари, які вам сподобалися, у кошик до закінчення розпродажу, це ваш шанс отримати все необхідне за хорошою ціною.